Доброго ранку! Далі в нашому ефірі улюблена рубрика всіх кіноманів. Ну і взагалі всіх тих, хто звик проводити вечір за переглядом якісного кіно.
Уся найцікавіша та ексклюзивна інформація про кіно у рубриці "Світ кіно", яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр Sweet TV.
І сьогодні у нас в гостях кіноблогерка Олександра Ковтонюк.
Привіт усі, привіт
Привіт, привіт!
Привіт, привіт, дуже
Раді тебе бачити
усі, привіт
рада тебе
дуже.
усі.
бачити.
Сьогодні хочемо поговорити про серіал "Шибайголова".
Навзаєм. Так,
Да?
Це MARVEL.
Шибай голова.
Шибай голова!
Це так, і це MARVEL, і це Шибай голова.
Це MARVEL.
<laughs>
Ей, так, розкажи нам про нього.
Так, ну що я вам можу сказати, люди? Це найнеочікуваніший, найнесподіваніший, я б сказала, найнеформатніший серіал від MARVEL, який взагалі MARVEL знімав за все своє існування. Чого? Як вважаю я? Він не просто не супергеройський. В ньому немає суперекшену. В ньому немає оцих строкатих костюмів супергеройських. В ньому немає...
Ага, на що тоді дивитися?
А отже ж цікаво на що? Це вам не отакий звичайний MARVEL, де там якийсь гумор, де якийсь занадто багато пафосу, типу «ми зараз завоюємо світ». Ну, ні, це гарний, нуарний, інтелігентний, такий виважений продукт.
Ух ти.
Угу.
При цьому, який нам розповідає не те, що про супергероя, а про сліпого адвоката, який настільки прокачав свої всі решту чуттів, що через це він почав боротися зі злочинністю.
Угу.
Глобально. Він розповідає нам про те, що кожен з нас може стати супергероєм.
В онлайн-кінотеатрах доступні для перегляду три перші сезони серіалу. І виходили вони вже досить давно, більше 5 років тому, правильно? Наскільки успішним був проект тоді і чому його зупинили?
Він був дуже успішний, і там була, врешті, ну, бюрократія дуже проста. Це була не зупинка, це було призупинення серіалу для того, щоб перенести його виробництво просто на інший стрімінговий сервіс.
Угу.
Угу.
Того, що в нас Шибайголова – це продукт MARVEL. MARVEL свого часу купили Disney Company. І коли Disney Company зрозуміли, що треба робити врешті свою площадку Disney+, вони просто розірвали контракти з усіма іншими майданчиками, які виробляли MARVEL продукт.
Угу.
Для того, щоб перенести це все врешті на свій один єдиний майданчик.
Умно.
От така історія із Шибайголовою у нас трапилася, ну тільки що єдине, це на 7 років розтягнулося. От, проте, що вам сказати, попри це все, люди дуже чекали, вони отримають тепер свій продукт.
Так, добре. А наскільки цей серіал переплетений з всесвітом супергероїв?
Ну, напряму просто того, що це все ж таки супергеройська марвелевська сага, та одна з.
Ніяк. <laughs> Все ж таки MARVEL.
По факту, це історія такого розширеного всесвіту MARVEL. Тобто, коли в нас є не костяк оцих месників, до якого ми звикли, всілякі людини-павуки, там, та, Капітани Америки. Ні, це власна унікальна історія людини, про яку я вам вже розповідала, сліпого адвоката. І, як на мене, саме ця історія і повинна була бути в кадрі, щоб, ну, не замилювати нам знову очі вже дуже відомими персонажами. Так що це така історія, вони майже не пересікаються, і це на добре.
Так, отже, готуємось до прем'єри нового сезону «Шибайголови», а перші три сезони доступні вже до перегляду в онлайн-кінотеатрах.
Це була рубрика "Світ кіно" у "Світанку на М1" з пончиком серіал смачніше.
До речі, пригощайся.
Ей, я, як завжди, заберу всю тацю.